Сьогодні ми святкуємо Міжнародний день студента. Від імені студентського самоврядування нашого коледжу хочу привітати вас з цим чудовим святом, яке символізує молодість, енергію та прагнення до нових знань. Це не просто дата в календарі, а можливість відзначити наші досягнення, сміливість, рішучість, з якими ви долаєте всі труднощі на вашому шляху до своїх мрій.
Студентське життя – це час, коли ви відкриваєте нові горизонти, знайомитеся з чудовими людьми та вчитеся не лише в аудиторіях, але й у житті. З нагоди цього свята хочу побажати вам невичерпної енергії, натхнення та наснаги у всіх починаннях. Нехай кожен день навчання буде сповнений нових відкриттів, цікавих ідей та незабутніх моментів.
Від імені адміністрації коледжу хочемо привітати всіх студентів з прийдешнім святом. І в першу чергу подякувати тим студентам, які віддані нашому закладу освіти, стараються і бажають навчатися. Ви наше надія, ви наше краще майбутнє. І ми віримо, що ваші досягнення стануть основою для великих успіхів у житті. Нехай цей день принесе радість всім студентам, нові враження та незабутні моменти. Бажаємо натхнення, творчих успіхів та впевненості у своїх силах. Нехай, нехай кожен день навчання буде сповнений нових знань, цікавих відкриттів та дружніх зустрічей.